Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. І поки польська армія і поліція займаються контролем мітингів та блокади польського кордону, 20 хвилин тому пролунали вибухи на кордоні Польщі та Білорусі. Білоруси, диверсійна група, натрапила на польське мінне поле. Вони встигли відійти до підходу прикордонників та легкої бронетехніки. Працювала польська авіація, код червоний. Дуда знову зібрав закриту нараду із топ-силовиками та наближеними особами, на якій обговорив план відповідь на російські ракети з території Білорусі, які перехоплювали ППО. НАТО знову це не афішує. За даними джерел, Дуда заявив, якщо НАТО не може дати відповідь, Польща її дасть окремо, вочевидь маючи на увазі військову відповідь на провокацію РФ з території Білорусі. Спочатку декілька місяців тому, а потім і декілька днів тому польські літаки, патрулюючи Чорне море в складі ескадри НАТО, вже відкривали вогонь в сторону російських літаків. Вогонь був попереджувальний, проте це змусило окупантів відвести свої сили з Чорного моря, теж стосується і Прибалтики. Місяць тому після провокації та аварійної посадки польського борта терпіння Дуди остаточно лопнуло. Масло у вогонь підлила і ракета, яка пролетіла 500 кілометрів територією Польщі. Дуда на нараді в штабі заявив, що якщо вони хочуть бій, то вони його отримають, але ніхто не прорветься через польський кордон. Зараз шахеди падають на територію Румунії. Якщо реакція НАТО буде млявою, ці країни пообіцяли відповідь давати самостійно. В будь-якому випадку Росія станом на зараз не спроможна накопичити достатню кількість ресурсів для широкомасштабного наступу з території Білорусі. Інформаційними закидами про, наприклад, можливі провокації на кордоні з Білоруссю росіяни підтримують градус напруженості. Про це розповів в ексклюзивному інтерв'ю ТСН.UA військовий експерт Сергій Грабський. За його словами, масштабна провокація на кордоні з Білоруссю, яку готували росіяни і котру розсекретило ГУР, не відбулася саме завдяки тому, що наша розвідка отримала відповідну інформацію і запобігла її реалізації. Заяви про можливі провокації так само є одним з елементів гібридної війни, де працюють на упередження, що є дуже добре. Наші відповідні структури дізналися про можливість проведення такої провокації, завдяки цьому вона не відбулася. Генерал Наєв дійсно сказав, що проводиться ротація, і ми бачимо, що противник переміщує свої підрозділи на Східний фронт або на Південний Схід, які закінчили підготовку на полігонах в Білорусі, а їх замінюють інші підрозділи РФ, які прибувають на навчання до Білорусі. Це для нас так само добре, тому що ми бачимо, що Росія фізично неспроможна на сьогодні накопичити достатню кількість ресурсів для того, щоб загрожувати якимись дійсно широкомасштабними діями з території Білорусі, сказав експерт. За його словами, такими повідомленнями ворог підтримує певний градус напруженості для того, щоб утримувати наші війська вздовж кордону, не даючи можливості бути переміщеними до зон більш активних бойових дій або бути залученими для якихось більш масштабних дій українських сил оборони. Крім того, це ще й підтримує певний градус серед росіян, провокуючи таким чином продовження війни проти України. До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом.